Добрий день, шановні садівники. Сьогодні на календарі 8 вересня, і ми продовжуємо знайомити вас з сортами яблунь, які є в нашій колекції, в нашому маточному саду. На руках в мене внученька, моя втіха, моя неперевершена надія. І вона зараз вже каже, що садівництво – це її майбутнє. Ми зараз біля сорту яблуні Грінс Лівс. Цей сорт осінній. Вивели його англійські селекціонери схрещуванням сортів Джейс Грів і Golden Delicious. Характеризується високою морозостійкістю, імунний до парші, має високу стійкість до борошнистої роси та бурої плямистості. Дерево середньої сили росту з компактною округлою і незагущеною кроною, плодоношення стабільне, регулярне. Плоди дозрівають в середині вересня, одномірні, вагою 150-200 грам, кулястої форми, зеленувато-жовта шкірка середньої товщини, злегка шорстка, іноді з бурим іржавінням. М'якоть щільна і хрустка, жовтувато-кремового забарвлення, дуже соковита. Смак відмінний, насичений, кисло-солодкий. Термін зберігання в звичайному сховищі 1 місяць, в холодильнику 2 місяці, 2,5. Транспортабельність середня, при перезріванні переростають і обсипаються. Годяться для замочування, споживання в свіжому вигляді, відмінний смак. В цьому році весна зробила свої такі негативні Негативні якості, було тепло, потім пішли морози, не приморозки, а морози. Вже в кінці дня, починаючи з 6 квітня, в кінці дня вже були температури мінусові, а на ранок мінус 5-6, і так більше тижня, у нас було десь 8-9 днів, і всі дерева пострадали, навіть і яблуні, які найбільш витриваліші до таких гойданок температурних. Тому що вже в той час, після температури плюс 20-20 з чимось градусів, вегетація розпочалась повністю на всіх породах. Я вже не кажу про абрикоси і персики, але яблуні теж пострадали, на деяких сортах навіть до цих пір немає приростів молодих. Дерева дуже пострадали, і на цьому сорті Грінс Лівс він дуже стійкий до таких коливань температурних. І яблука теж не набрали відповідної величини. Але дякувати Богу, що і такі плоди до цих пір зберегли, і дерева їх утримали, і донесли до достигання. Ми зараз зірвали два яблучка, розріжемо, зважимо. Величини аж такої, як повинна бути, немає, але все рівно яблука і якась величина є. Зараз побачимо, скільки вони важать. Зернятка, як ми бачимо, коричневі. Це признак тому, що достигання вже є. Ось 139 грамів. Це трошки більше 160. Ну, якщо нормальні умови температурні, нормальні природні умови, то цей сорт досягає 300 грам вагою плодів. Ну, в цьому році нема. Ну, дякувати Богу, що і так є. Як ми бачимо, що В багатьох місцевостях, в багатьох регіонах зовсім нічого немає. А тут, як би не було, все-таки щось є. І ми дуже радуємось тому, що дійсно щось збереглось. І не жаліємо, що щось не так, як повинно бути, тому що в даний час втрати наші набагато суттєвіші і їх не зрівняти ні з чим. На цьому закінчимо коротенький, коротенький огляд сорту. До побачення, до нових зустрічей!